Уже вчетверте організація молоді за підтримки Хмельницької АЕС проводить благодійний спортивний захід на підтримку ЗСУ «Спринт-тріатлон Голубі озера 2025», на який зареєструвалось понад 100 учасників. Захід об'єднав спортсменів з різних міст України – Києва, Харкова, Ужгорода, Миколаєва, Рівного, Луцька, Хмельницького, а також представників усіх майданчиків атомних електростанцій та дирекції компанії «Енергоатом». Усі вони приїхали, аби поспілкуватися, випробувати себе на дистанції та підтримати благодійний збір коштів для Сил оборони України.
Я завжди за такі заходи, бо це захід спрямований на підтримку здоров'я, духа і, звісно, України і наших хлопців, які зараз воюють. Я очікую трошки адреналіну і відчуття єдності з людьми, з станційними, нестанційними, з всіма спортсменами.
Я приймав участь, був один, трошки важкувато. Тепер ми вирішили прийняти як команду участь, підтримати, по-перше, благодійний захід і задонатити, і провести добрий час.
Перед стартом учасників турніру привітали генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра та голова первинної профспілкової організації.
Ми сьогодні в першу чергу дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу країну і дають нам можливість виконувати свої посадові обов'язки. А в цих умовах ми з вами зобов'язані максимально підтримувати всіх наших захисників. Тому ще раз дякую всім, бажаю легкого старту і успішного всім фінішу.
Після отримання останніх настанов від суддівської бригади щодо проходження дистанції та невеликої розминки, тріатлоністи вирушили на стартову лінію. Спортсмени традиційно долають дистанцію у трьох дисциплінах – плавання, велозаїзд та забіг, змагаючись як в індивідуальному, так і в командному заліках. Наступними етапами були велозаїзд на дистанцію 20 км та 5-кілометровий забіг по дорогам і стежкам лісового масиву на території Голубих озер.
В абсолютному заліку найкращий результат на трасі показав рівнянин Дмитро Стецюк. Серед жінок тріумфувала нетішинка Майя Абрамович. А в естафетному змаганні найсильнішими виявились представники Південноукраїнської АЕС.
Організація супер, все так якісно, все організовано, волонтери працюють. Хочу висловити подяку Хмельницькій атомній електростанції за те, що вони організовують такі змагання. Завдяки їм ми ось маємо такий великий збір для ЗСУ, для наших захисників, завдяки яким ми тут зараз.
Дуже задоволений трасою. Найскладніша траса в Україні для крос-кантрі тріатлону. Побив свій рекорд минулорічний, покращив на 50 секунд. Дуже класні позитивні емоції від змагань.
Даний турнір було проведено завдяки спільним зусиллям волонтерів молодіжної організації, адміністрації та відповідних служб Хмельницької АЕС. Усі спортивні заходи, які проводяться під егідою ХАЕС, носять благодійний характер і спрямовані на об'єднання навколо спільної мети – підтримки наших захисників.
Велика подяка всім підрозділам ХАЕС, які допомагали в організації, приймали участь. Дякую нашим військовим за допомогу, за підтримку, нашим пожежним. Дякую всім учасникам, вітаю переможців. Цей захід дозволив нам допомогти Збройним силам України, об'єднав нас.
Під час церемонії нагородження переможці були відзначені в абсолютній та вікових категоріях, а також у клубному, естафетному й командному заліках серед філій «Енергоатому». Беззаперечним лідером стала команда Хмельницької АЕС. Представники ПАЕС посіли друге місце, а тріатлоністи Рівненської атомної електростанції отримали бронзову нагороду. Цьогорічний спринт-триатлон «Голубі озера 2025» вчергове об'єднав любителів спорту. Загалом усім учасникам вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень, які будуть спрямовані на підтримку наших захисників.